Привіт, експериментатори! Після виходу цього відео знайшлися люди, які відверто критикували його. Заради правди треба сказати, що були і ті, хто похвалив і підтримав мою ідею побудови дешевої дванадцятивольтової сонячної електростанції. І ключове слово тут дешевої, наголошую. Також хочу наголосити, що все, що я вам зараз буду розповідати, стосується виключно фінансової сторони питання. Тобто використання літій-залізофосфатних акумуляторів замість бувших у використанні свинцевих вже збільшує вартість цієї електростанції. Перехід же на двадцятичотирьохвольтову систему піднімає планку витрат не на одну тисячу гривень, а на сороковосьмивольтову і ще раз збільшує витрати вже навіть у порівнянні до двадцяти чотирьох вольт. Тому сперечатися, що краще, дванадцять чи сорок вісім вольт, сенсу немає. Звичайно, сорок вісім. Але і сперечатися, що дешевше, дванадцяти чи сороковосьмивольтова система, думаю, також немає сенсу, бо це очевидно. дванадцять вольт. Чи хтось вважає інакше? Пишіть у коментарях. В цей момент прояснили. Вертаюся до своєї дванадцятивольтової сонячної станції. Е, сподіваюся, що те, що вона дешева, ми визначили. І також хочу наголосити, що мій бомж-варіант – це не панацея. Тепер без води перейдемо до інших аспектів кожної із систем. Мова піде про сонячні електростанції для го-, домогосподарства. Квартири до уваги не беру, хоча і там інколи можна поставити сонячні панелі. дванадцятивольтова система має ряд своїх недоліків. Одним із них є використання дротів із великим перерізом. Наприклад, якщо ви хочете використати електроприлади, які споживають до одного кіловата, то для з'єднання інвертора із акумуляторами вам знадобляться дроти мінімум десять квадратних міліметрів, а краще шістнадцять. Якщо більше одного кіловата, то для з'єднання інвертора із акумуляторами вам знадобляться дроти із перерізом від двадцяти п'яти міліметрів квадратних. Усе це через надзвичайно великий струм, який буде по них протікати. Насправді, на мою думку, навантажувати старі свинцеві акумулятори навіть одним кіловатом – це перебор. Візьмемо мою збірку. вісімдесят плюс сімдесят п'ять плюс шістдесят, шістдесят і ще раз шістдесят. триста тридцять п'ять ампер годин. На дванадцять вольт множимо, це дорівнює чотири тисячі двадцять ватт годин. При умові, що бувши у використанні акумулятори мають повну ємність і я можу висадити їх в ноль, то мені вистачить їх теоретично на чотири години. Але ж це теорія, а на практиці мої акуми у найкращому випадку мають половину цієї ємності, тобто дві тисячі десять ватт годин. Якщо я буду висаджувати їх в ноль, то вони здохнуть дуже швидко, а якщо наполовину, то проживуть довго і щасливо. Отже, по факту в мене є тисячу п'ять ватт годин. Тобто ця збірка при навантаженні у один кіловат пропрацює рівно годину. Зате, наприклад, холодильник, який споживає вісімдесят ватт, зможе пропрацювати десять годин. Але знову ж таки це в теорії, бо на практиці інвертор жере свої сімнадцять-двадцять відсотків і мені залишиться мої вісімсот ватт годин. Саме через це дванадцятивольтова система краще себе показує із споживачами, яким не потрібно перетворювати дванадцять у двісті двадцять вольт. Хоча проводка із товстих мідних дротів, яка буде враховувати падіння напруги, все ще потрібна. Але тут же можна обійтися, е, двома з половиною або чотирма міліметрами квадратними. Скрізь, як то кажуть, свої нюанси. Е, я зараз використовую свою дванадцятивольтову сонячну систему виключно для освітлення у дворі і час від часу заряджаю нею акумулятор для свого електровелосипеда. Е, відбувається цей процес переважно вночі, бо вдень я на ньому їжджу на роботу. Тобто вдень сонце заряджає мої кисляки, а вночі вони заряджають літій. А здебільшого вони простоюють без зарядки від сонця, щоб не кипіли задарма. Бо я поки що не використовую всю енергію. Натомість моя сонячна станція на двадцять чотири вольта закриває мої потреби у електроенергії вдень повністю. Я маю два свинцеві акумулятори по сто ампер годин. Так, знаю, тут літій залізофосфат був би кращим вибором, але так сталося, що на той момент літій коштував у чотири рази більше. Зараз ціна впала. Не суть. Запас поємності у мене складає дві тисячі чотириста ватт годин. Відбираю лише половину, тобто тисячу двісті ватт годин. Станції вже майже рік. Вдень я не використовую електроенергію від мережі. Ось продемонструю скріншоти для підтвердження. Все працює від сонячних панелей, яких у мене чотири штуки по п'ятсот вісімдесят ватт. Реально дві тисячі сто ватт я від них бачив. Але це якщо використовувати помірковано, то мережа не використовується вдень. Бо запустити пральну машину і піти прасувати або пропилососити дім у цей час не вийде, буде аварія. На крайній випадок можна скористатися функцією підмішування електроенергії. Це коли сонця мало, а роботи багато. Але все одно я не перевищую три тисячі ватт по споживанню, бо саме на цю потужність розрахований мій інвертор. І нарешті сонячна станція на сорок вісім вольт. Тут, як то кажуть, можна вже розгулятися, якщо, звичайно, є за що. Гібридні інвертори тут вже від п'яти тисяч ватт. Можна одночасно і прати, і прасувати, та ще й пилосмоком пройтися. Ну, це якщо ви восьминіг, точніше восьмирук. Я тут недоліків для себе, окрім ціни, не бачу. Старт починається від двох тисяч доларів. Це при умові, що ви все будете робити самі, закупляти і встановлювати. А якщо захочете якусь модну дею, то множте на два чи на три. По скриптум.
І ще один альтернативний спосіб е, видобутку електроенергії – це поставити вітрогенератор. Е, цей спосіб, на жаль, також не буде дешевим, бо одна мачта для нього може вам обійтися дорожче, ніж сам вітрогенератор. А на рахунок електроенергії на базі бензо чи дизельного генератора, просто і такі мені пропонували. Це взагалі, як на мене, просто пилосмок для викачування грошей із кишені. Як аварійний варіант іще можу припустити, але як повноцінна електростанція – ні. Тому якщо вам не потрібна мобільна резервна електростанція, на ці генератори можете і не дивитися. Це просто марно витрачені гроші. Який меседж я хотів донести? Сонячна станція на дванадцять вольт може бути дешевою. Якщо ви скористаєтеся моїми порадами і інформацією з інтернету, то можете забезпечити собі якусь автономію. Це коли дуже хочеться, але ціни кусаються. Якщо ж ви не відчуваєте проблем із грошима, то не розумію, навіщо ви взагалі дивитеся відео про дешеві варіанти сонячних станцій. А взагалі миру, добра і світла бажаю вам. І до зустрічі!